Незважаючи на складний фінансовий спадок від попередників, Ванзуряк обіцяє стабілізувати економічну ситуацію на Буковині. Зокрема, й надалі справно виплачуватимуться захищені статті бюджету. Також керівник О Д А підписав спеціальне розпорядження по економії коштів чиновниками. Спадок в сто сорок п'ять мільйонів кредиторської заборгованості губернатор пояснив елементарним відмиванням коштів попередниками. Попри задекларовану економію державних коштів, Роман Ванзуряк все ще залишається народним депутатом. Щоправда, обіцяє вже незабаром залишитися лише в статусі голови О Д А.
Я написав заяву ще в тому тижні. Єдине, зараз відбуваються процеси на рівні регламентного комітету, ну і відповідним чином буде прийнято рішення, я думаю, найближчим часом.
Не знає Ванзуряк, коли будуть на Буковині призначені нові голови районних держадміністрацій. Відповідний указ про звільнення старих керівників в о президента Турчинов вже підписав, а нових ще не призначив. За словами губернатора, територіальні громади повинні самі визначити достойних кандидатів. Втім, в деяких районах, таких як Кіцманський чи Заставнівський, політичний процес заходить в глухий кут.
У нас є виконуючі обов'язки. Значить, там, де є складність е, того процесу, формуючого процесу, де є конфлікт, ми просто визначаємо виконуючих обов'язків серед кола тих вже працюючих на посадах керівників підрозділів, заступників, можливо, які функціонально можуть е, працювати.
Посадовець спростував інформацію про кулуарні домовленості із колишніми регіоналами щодо збереження посади голови обласної ради за Михайлом Гайничеру. Нагадаємо, позачергова сесія обласної ради відбудеться завтра. Щоправда, кардинальних кадрових рокіровок на ній не прогнозується.
Да, дуже багато в мене є пропозицій щодо формування там різного роду більшості. А, я вважаю, що це є внутрішні питання обласної ради. Ми подаємо пропозиції, проекти рішення.
Водночас керівник виконавчої гілки краю попросив буковинців дати трохи часу йому та молодій команді та не заважати наводити лад в економіці області. Підтвердив Ванзуряк і наявність так званих консультантів та прохачів за посади.
Про тиск. Ну, я вам хочу сказати, з чим зараз я в тому числі маю справу. Знаєте, на лісове господарство, податкову адміністрацію, митницю е- і там виконавчу службу є двадцять п'ять пропозицій, ну, загалом, які треба обговорити. На соціальну політику, там на інші пропозиції буває, що і нуль. Розумієте? І це створює певні якісь, ну, складнощі в цьому процесі. Да, дійсно є дуже багато людей, які так чи інакше хочуть десь сформувати якусь кадрову одиницю.
Роман Ванзуряк закликав журналістів не вважати його політичним чи партійним діячем, а напередодні позачергових виборів заборонив держслужбовцям агітувати за будь-якого кандидата, чи то в мери, чи президенти. В той же час сам губернатор продовжує очолювати обласний осередок політичної партії «Удар».
Я не знаю, чи я складу Повноваження голови обласної організації партії «Удар». В принципі, законодавство дозволяє мені це робити.
Також Ванзуряк повідомив, що правоохоронці відновлять справи щодо фальсифікацій виборів дві тисячі дванадцятого року. Не варто буковинцям розраховувати й на гарні дороги. За словами губернатора, на ремонт та утримання автошляхів з держбюджету дадуть грошей менше, ніж торік. Олександр Коркоїн, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.